Один з найвидатніших художників в українському малярстві другої половини ХХ століття. Яскравий представник Галицької школи живопису Володимир Патик. Народився у селі Чорний Острів Жидачівського району Львівської області. Лише у 6 років побачив папір і олівець. До цього малював патичком на березі річки. Коли старша сестра пішла до школи, то тоді лише Володимир зрозумів, що є папір, що можна на ньому малювати. Уся родина протестувала, аби він був художником, тому й був битий за те малярство. А він наголошував: «Я буду художником, я не буду нічого іншого робити». А це ж село. Він не брав у руки ніякого інструменту, над ним знущалися та насміхалися. Попри те, він закінчив художньо-промислову школу та був зарахований до Львівського інституту прикладного та декоративного мистецтва, нині Львівська національна академія мистецтв. На третьому курсі Володимира Патика відрахували з інституту разом з Карлом Звіринським за начебто формалізм у мистецтві, бо Володимир малював фіолетові сосни, а всі вважають, що сосни зелені. Але тітка Звіринського була на той час депутатом Верховної Ради і вступилася за небожа та його приятеля, тому їм двом дозволили повернутися до інституту. Коли Володимира Патика відрахували, то він вимушений був спати на вокзалі, бо йому було соромно повертатися до села. Тимчасовий прихисток юнакові у своєму помешканні надав відомий графік Леопольд Левицький. 1953 року Володимир закінчив інститут, дістав посаду чиновника у Львівській обласній раді. Облрада і поруч Високий замок. Він втікав з роботи і малював Високий замок. Він протримався на цій бюрократичній службі 1,5 року, подякував і пішов на вільні хліби. І знову ні хати, ні зарплати. Його не брали на виставки, він бідував. Поки рівно через 10 років у 63-му вийшла у журналі стаття під заголовком «У сміливих виростають крила», де було написано про Володимира Патика. Відтоді, як вийшла стаття, відразу з'явилася мода на Патика. Того ж року його роботи взяли на виставку, і з того часу він почав непогано заробляти. Були державні закупівлі, а колекціонери так розбирали його роботи, що просто мазки не встигали висихати.
Художник виконував монументальні замовлення художньо-виробничого комбінату, в якому було задіяно багато членів спілки художників УРСР. Володимир Патик створив стінні розписи у фоє кінотеатру імені Богдана Хмельницького у Львові «Хмельницький під Львовом» у 1648 році. Брав участь в оформленні фасадів і фоє громадських будівель. Саме він виклав рельєфну мозаїку «Море та риби» для магазину «Океан» у 78 році. Після здобуття Україною незалежності митця запросили викладати до Альма-Матер. Згодом він став доцентом кафедри живопису Львівської академії мистецтв. Відкриття кордонів дозволило художникові здійснити численні подорожі, вже не лише на запрошення спілки художників, а й за власним вибором. У вересні 93-го відбулася перша поїздка Володимира Патика до Франції. Це було відрядження до міста Маквілері задля оформлення екстер'єру каплиці. Побував він і у давно омріяному Парижі, відвідував музеї і малював. У численних творчих подорожах художник малював краєвиди, натюрморти, портрети, абстрактні композиції. Лілей Патик не малював і не любив троянд. Казав, то аристократка, колюча, гордовита. Він любив польові квіти – маки, волошки. Митець вдавався до контрасту різних кольорів, до різноманітних технічних засобів, мозаїки, фрески, але найбільше до олійного живопису пастелі, різних графічних засобів. У 98-му році Володимир Патик отримав державну премію імені Тараса Шевченка. Живописець здобув і широке міжнародне визнання. Окрім численних виставок у Канаді та Сполучених Штатах Америки, 2011 року відбулася персональна виставка художника у музеї китайського міста Гангжоу. Частину його робіт тоді закупили та залишили у постійній експозиції. 125 робіт експонуються у Національному художньому музеї Львова. А нещодавно на вулиці Матейка митці створили ще й музей українського художника.